На День Конституції відомій освітянці і волонтерці Лілії Саприкіній вручили звання «Заслужений працівник освіти України». Вона працює директоркою Сосницького навчально-реабілітаційного центру для дітей з особливими потребами. Каже, що ця відзнака всього колективу.
Я працюю в освіті з 20 років, тому з 91-го року я працюю в цьому закладі беззмінно, на всіх щаблях, від вихователя і до директора. Ми стараємося змінювати свої підходи ще так чомусь, мені здається, попереду держави, тому що шукаємо нові методи, нові різні підходи до цих діток, особливо до кожної дитини, тому що така дитинка потребує кожна особливої уваги. Сьогодні непростий час. Дітям, ми знаходимося 100 кілометрів від кордону, діти стараються, але їм дуже складно, тому що вдома їм іще складніше здобути освіту. Наша допомога їм потрібна.
Крім пані Лілії, відзнаки та нагороди отримали військові, освітяни, медики, енергетики, волонтери, правоохоронці, рятувальники.
Хочу подякувати кожному і кожній за роботу, за службу, за боротьбу задля нашої батьківщини. Тільки разом маємо зробити все, щоб якомога швидше перемогти російського ворога, який прийшов сьогодні на нашу землю.
Тут зібрались люди, які роблять все для того, щоб перемога була як найбільш швидкою. Я думаю, вся Україна зараз живе тільки цим.
Урочистості пройшли у Спасо-Преображенському соборі. Вперше на День Конституції один з найдавніших храмів України відкрив свої двері для всіх чернігівців та гостей міста. Він поки працюватиме як музей. Його готують для реставрації і збиратимуть для цього кошти.
І від сьогодні, кожного дня, без обідньої перерви, Спас Чернігівський чекає кожного українця, який може прийти, ознайомитись, дізнатись багато про себе, про свій народ, надихнутись, бо зараз нам необхідні сили і наснага, щоб вистояти і перемогти. Спас нам в цьому точно допоможе. Найперше, що було зроблено за місяць, це було зроблена очистка, умовно кажучи, по першому колу. Очистка без жодної копійки державних і комунальних коштів. Силами чернігівців найперше, які об'єднались навколо Спасу. Але роботи ще дуже багато, і ми запрошуємо приєднуватись до цього проєкту. Ми маємо вирішити в Спасі декілька надважливих питань реставрації, які допоможуть йому зберегтись. Зараз не йде про косметику, зараз не йде про якесь покращення зовнішнього вигляду, зараз мова тільки про збереження конструктиву. Для цього потрібні немалі кошти. Але сподіваємось, об'єднавшись, ми їх зможемо віднайти.